Голосування в Дії за членів журі на Євробачення двадцять двадцять три. Якщо не зрозуміли, це йде мова про журі, які будуть оцінювати країни та виставляти свої бали. Тож зараз я особисто проголосую перед вами за кандидата, якого я вважаю гідним бути в цьому списку. Я нагадаю, що минулого року був скандал з членом журі, тому що Україна не дала жодного балу Польщі, там Ірочка Федишин захищалась як могла від всіх, понімаєте, наша сексуалка. Так, опитування. До речі, в своїй спільноті YouTube я зробив опитування серед вас. Ось результати. Знаєш, нам пропонують проголосувати за співачку Роксолану. Співачка та авторка пісень. Ну, блін, не знаю, якось е, до війни Роксолана набирала таких обертів і на, в нацвідборі прийняла участь. І ось-ось давали, що зараз Роксолана стане, знаєте, супер зіркою українського шоу-бізнесу, але цього не сталося поки що. І для мене поки що Роксолана, ну, на не дуже високому рівні, щоб, наприклад, ну, бути в цьому списку, ніяких образ, ні в якому разі. Ну, Роксолана в нас є, потім Олена Гребенюк. Боже, я поки згадував, хто це така, <laughs> пройшло багато часу. Але Олена Гребенюк, вона в нас оперна співачка, володарка нагород, призів, тренерка. Так, вона була тренером в різних шоу вокальних, вона приймала участь на шоу «Співають всі». Мене хропить собака, Жася, проснися, того що я знімаю відео. Олена Гребенюк. Ну, теж питання, яке відношення вона взагалі має до Євробачення. Ну, в неї є якась професійність, там, знаєте, вона може круто оцінювати зі сторони вокалу, ну, в неї є досвід. Михайло Клименко, засновник гурту «Адам», вокаліст, композитор та саунд-продюсер. Якщо ви не знаєте, хто такий Михайло Клименко, він, до речі, створив чи займався аранжуванням пісні «Колискова» для Марини Круть на нацвідборі. А, я спостерігав за його поведінкою, ну, в кадрі він трішечки самозакоханий, самовпевнений веде себе. Ну, стосовно як музикант, щоб о, попасти в цей список журі на Євробачення, ну, круто, до речі, він тут на Дзідзьо схожий. Я не знаю. <laughs> Йдемо далі. Амадор Лопес! Просто співак, хореограф, шоумен, телеведучий та радіоведучий. Боже, просто що в цьому списку робить Амадор Лопес? Яким місцем він причетний до Євробачення? Яким місцем він причетний до е, там, живого виконання, до крутих концертів? Я не знаю. То, що він танцівник, так, він танцівник, пам'ятаю його ще дуже-дуже-дуже-дуже давно, коли він ще, здається, сидів в журі танць-, танці з зірками ще перших сезонів. Я не розумію, що він робить в цьому списку. Це ось ця кандидатура визиває в мене сміх серед е, дії, якщо ми говоримо про членів журі на Євробачення.
Тоня Матвієнко, заслужена артистка України, співачка. Ну, що сказати. Я, ну, я не хочу нікого ображати, краще я буду просто мовчати. Ну. Олександр Фоззі Сидоренко, співак, учасник гурту Т Н Н К, автор пісень. Ну, знаєте, в нього великий досвід, але мені здається, знаєте, що, ну, ось конкурс Євробачення — це все-таки, знаєте, щось таке сучасне, ну, багато чого змінилося в музиці, а він, мені здається, якщо він буде в журі, він буде якось ем, оцінювати по якимось старим критеріям. Можливо, це не так, але це моя особиста думка. Олег Собчук, фронтмен гурту Sky, лауреат премії Юна. Лауреат. Лауреат. Ба, да. А я журі премії Юна, до речі, ви знаєте, я вже проголосував, проголосував, проголосував. Олег Собчук. Дуже класна людина. На одному шоу, е, скільки це вже років пройшло? одинадцять років пройшло, коли я приймав участь в одному шоу, де мене опозорили, він мене захищав. Представляєте, він мене захищав. І, типу, ну, блін, так приємно, просто знаєш, що він дуже хороший. А, і музику він пише, ну, таку сучасну, він прогресує, ну, в своєму стилі він прогресує. Світлана Тарабарова, сонце війшло в чат, понімаєте, лучики сонця світять прямо на мене, освіщають цю комнату, незважаючи, що зараз повітряна тривога, ну просто Світлана Тарабарова, не знаю, як це коментувати. Євген Хмара, композитор, піаніст, творець інструментальних шоу. Ну, Євген Хмара професіонал, найкращий піаніст, здається, України та світу. Ну, крутий чувак, ем, добрий такий, позитивний. Ну, він музикант. От, розумієте, музикант, музикант. Що тут казати? Олена Шоптенко, хореограф, хореографка, постановниця, чемпіонка світу спортивних бальних, бальних танців. Що тут робить Олена Шоптенко? Яке відношення вона має від, до Євробачення та до музики? Ну, вона, ну, з танцями зв'язана. Коротше, я не знаю, знаєте, я, я так побачив, ви в мене в опитуванні в YouTube-спільноті голосували, типу, по популярності зірок. А я хочу віддати цей бал, от чесно. А, я не знаю, може, я б хотів би його, звичайно, віддати Олегу Собчуку, тому що він мене колись там захищав, було приємно. <laughs> Але мені здається, що з місією члена журі на Євробачення дуже круто би справилась, наприклад, або Олена Гребенюк, тому що вона як музикант, вона як музикант, ну, в цьому розуміється. Але здається, що її трішки погляди застарілі в, в плані музики. Ну, давайте Амадору Лопесу віддамо. Ну, це просто крінж. Ну, вибачте, я не знаю, хто може віддати голос Амадору Лопесу. Ну, разві що його друзі.
Але якщо думати в плані музичному, то я цей голос віддаю Євгену Хмарі. Ну, віддала свій голос за Тарабару. <laughs> Окей, а я віддаю е, голос свій Євгену Хмарі, так як він дійсно крутий мультимузикант, мультипіаніст, як це можна назвати. Я за Євгена Хмару. Це професійно буде з мого боку. А будуть результати. Не будемо довго відходити від Євробачення, поговоримо про Аліну Паш. Аліна Паш вкотре дала нове інтерв'ю, і тема нацвідбору не покидає чат. Вже пройшло більше року, як Аліна Паш продовжує мусолити тему, що оце вона не виграла той нацвідбір, точніше виграла. Понімаєте, оце ж ото шило сидить, крутиться, ніяк не може успокоїтися. Тема поїздки в Крим знову підіймається, та скільки можна? Ну реально, господі. Ну я не розумію. Так, насправді я також не хотів, щоб їхав тоді Kalush Orchestra. Я, мені імпонувала Аліна Паш, кажу як є.
Тоді зафакапила. Найгірше я зафакапила, що а, тоді зухвало все-таки вирішила наплювати на правила конкурсу, а потім найгірше, найгірше, що я вирішила це а, потім приховувати.
Але тоді, коли стався скандал, я писав особисто Аліні Паш, висловив слова підтримки. І вона мені, я не буду показувати переписки, я не знаю, як це законно, незаконно, правильно, неправильно, але просто хочу сказати, що Аліна Паш тоді сказала, що вона невинна. І я так уже, це, це був той період, коли вони там подавали запити. Я так розумію, знаєте, думаю, так, щось вже тут нечисто. Ну, коротше, Аліна Паш вкотре зізналася, вже вкотре вибачилась за те, що да, вона це все збрехала, вона їздила. Ем, то в одному інтерв'ю вона каже, я не пам'ятаю, як я туди заїжджала, в іншому інтерв'ю вона вже все розповідає, я не знаю, чи то гіпноз на неї так подіяв, знаєте, там що так воспоминання <laughs> воскресли.
Хтось зараз каже, бля, вона зараз грає чи ще щось. Я задовбалася. Задовбалася від цієї ноші. Я реально не кончена москалиха. Я розумію, що це на ваш розсуд, люди, і вам треба прийняти рішення. Я не змушу вас себе любити чи пробачити мені, але я прошу вибачення. Я реально прошу вибачення. Я знаю, що я можу принести цій країні ще купу офігенної музики, бо я це роблю максимально щиро. Я це люблю. Так люблю, що я наробила кучу хуйні, за яку мені пиздець, як шкода.
Єдине, що я зрозумів, що вона була тоді в команді Ірини Білик бек-вокалісткою, і вона в період нацвідбору, коли був скандал, вона от описала Ірини Білик, хотіла отримати від неї якусь підтримку, а Ірина Білик що? Ірина Білик, як завжди, ну, типу, Ірина Білик давно вже ізносила себе в плані артистки. Я Я пам'ятаю, коли Ірина Білик мені блоканула відео, тому що я висміяв її образ на ем один Music Awards. Ну, якщо людина не може сприймати тролінг, критику, то про що можна говорити? І тим паче, якщо вона навіть не змогла підтримати Аліну Паш, тому що так виходить, що через Ірину Білик Аліна Паш влізла в цей скандал. Якщо б Аліна Паш тоді не поїхала з Іриною Білик, а Ірина Білик що хотіла? Заробити грошенят на корпоративі, а Аліна Паш таки не поїхала на Євробачення. Ну ладно. Тут хочеться і захистити Аліну Паш, тому що вона реально оце ізвиняється вже у котрому інтерв'ю, просить вибачення, що це я тоді їздила, то я була, поїхала там в Москву в дві тисячі сімнадцятому році. Боже, я думаю, Аліна, типу, успокойся, та вже всі давно давним забули. Типу, що ти, чи ти, на, чи ти спеціально ходиш по інтерв'ю, щоб цю тему мусолити, тому що ти не можеш це пропрацювати в собі, чи що відбувається? Насправді, оце то, що вона вибачалась, плакала в інтерв'ю. Знаєте, хочу сказати, що, ну, типу, Аліна, все норм. Чому ти маєш плакати і вибачатися перед всіма, що ти їздила там в дві тисячі сімнадцятому році в ту Росію, коли Макс Барських спокійно ще рік тому катався по Росії, робив свої шоу, і типу, і всі такі, Макс Барських такий класний, ну в нього такі хіти, ну це ж Макс Барських, давайте ми його оближемо, і вушку вилижемо, і попку вилижемо, то це Макс Барських, ми йому все прощаємо. Макс Барських жодного разу не вибачився, все норм. Тут Аліна Паш, понімаєте, вже рік вибачається, що колись там їздила в Росію. Uh, ну, і, і, і це все одно якось виглядає крінжово. Просто, Аліно, перестань це робити, все. Ні, мені просто цікаво, скільки ще буде інтерв'ю в Аліни Паш, коли тема нацвідбору буде мусолитися. Я не знаю. Але це просто крінжово виглядає. Дякую всім тим, хто мені донатив протягом цього часу. Нагадую, що ви можете задонатити в мене третього квітня день народження. Можливо, якось відсвяткую, не знаю. Насправді, просто мені, мене залишається чотири дні до дня народження, і навіть цього не відчуваю. Боже. Ну ладно. Дякую всім вам, хто подивився. До зустрічі в моїх нових відео. Подивіться пародію на інтерв'ю Світлани Лободи в мене на каналі. І зустрінемось уже дуже-дуже-дуже-дуже скоро в новому відеоролику.